Привіт, друзі! Сьогодні працюватимемо зі сріблом із посилки Олександра. Маємо для роботи срібні контакти на міді. Матеріал, що я отримав, ви бачите у двох пакетах. Я його вже трохи обробив, а саме зрізав некорисну частину контактів, що срібла не містить. Отже, в одному пакеті контакти на міді, в іншому мідь, латунь та інше забруднення. Для початку зважимо. Вийшло майже 218 грамів. І в кінці ми спробуємо порахувати відсотковий вихід з такого матеріалу. Тепер зважимо забруднення. Вийшло майже 95 грамів. І щоб його розчинити азотною кислотою, мені знадобилося б додаткових 400 мл кислоти. Все вже готове і можна починати. Помістити контакти у склянку? Мабуть, ні. Тому що доведеться стежити за процесом, а саме за інтенсивністю реакції. А нащо нам той геморой? Проведемо початкові стадії у посудині, що дасть нам гарантію відсутності проблем. Отже, заливаємо мілілітрів 200 гарячої води і для початку мілілітрів зі 100 азотної кислоти. Хвилин десь через 30-40 додамо до розчину ще 100 мл азотної кислоти.
Реакція починається практично миттєво, тому накриваємо кришкою та виносимо із приміщення. Що зараз відбувається в нашій ємності? Умовно маємо такі контакти. При зануренні в азотну кислоту срібло та мідь починає реагувати з азотом та переходити в розчин. Коли азотна кислота виробляється, мідь починає витісняти срібло із розчину, при цьому мідь переходить в розчин, а металеве срібло осаджується на залишку міді. Це дуже умовний опис процесу, але він більш-менш відповідає тому, що відбувається. Повернувся я до ємності вже наступного дня. Отже, промиваємо осад та повторюємо процедуру. Знову 200 мл гарячої води та двічі по 100 мл азотки. Злитий розчин фільтруємо та перевіримо його на вміст срібла. Тож додаємо насичений розчин кухонної солі. Бачимо, у розчині залишилось зовсім небагато срібла, приблизно в районі статистичної похибки. Для чистоти експерименту я профільтрую цей хлорид за кадром та додам його для подальшої обробки. Друга стадія майже нічим не відрізняється від першої, хіба що хлориду утворилося ще менше. За дві обробки маємо менше половини грама срібла. Третє розчинення пройде нарешті у склянці. Після повного розчинення фільтруємо розчин.
Знову кухонна сіль, але результат цього разу вже зовсім інший. Щільна шапка хлориду розділила розчин. Розмішуємо все та доводимо до кипіння. Вам це нічого не нагадує? Мені картинку з фільму про якусь долину гейзерів. Поки розчин кип'ятиться, покажу нерозчинний осад. Якісь контакти були на таких підкладках, нерозчинних навіть в азотній кислоті. Ну а я 4 рази змінив воду для промивання та кип'ятіння, поки не отримав її прозорою. Для відновлення срібла із хлориду розділив матеріал на дві ємності та додав електроліт. Відновлюватимемо цинком. Процес бурхливий, ізотермічний із виділенням водню. Його також бажано робити під витяжкою або проводити поза приміщенням. По закінченню багато миємо, промиваємо, сушимо і пресуємо у форми, зручні для сплавлення.
Вкраплення, які ви бачите, це тютюн, що випадково потрапив туди. Він згорить та не вплине на результат. А нам залишилося зважити та підбити підсумки. 72 та 43 сотих грама. І в відсотках отримуємо 33%. Думаю, що результат дуже файний. Ну а у мене все на цьому. Буду радий вашим коментарям та лайкам. Бувайте! Усього вам доброго, і я завжди чекаю вас на своєму каналі.